Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Саша Матвеєв. Навіть після перемир'я, яке, напевно, що вже десь найближчим часом може бути, тримаємо кулаки за це, і всі хочемо, щоб вже був мир, не то що перемир'я. Більшість українців залишиться в Польщі. Про це повідомляє Польща, про це повідомляє Reuters. Також поговоримо сьогодні про консульські послуги. Сибіга, наш міністр закордонних справ, повідомляє, що є певні зміни, і я зараз розповім, що за зміни. Також поговоримо про те, що в Польщі відкрито дуже багато приватних підприємств українцями. І там не те, що 100, 200, там кожне сьоме підприємство – це українське. І інші новини я зараз розповім більш детальніше, тому дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати це відео вподобайкою і обов'язково підпишіться, так, щоб не пропустити важливе. Ну і, звичайно, в коментарях залиште свій коментар, чи погоджується з тим, що якщо буде перемир'я, то більшість українців все ж таки залишиться за кордоном. Не говоримо зараз тільки про Польщу, але про закордон в цілому. Напишіть в коментарях. А також для тих, хто зараз шукає роботу в Польщі або планує їхати на заробітки в Польщу, або планує змінити роботу на території Польщі. Актуальна інформація, актуальні пропозиції від компанії Коно. Працівник на складі може заробляти до 34 злотих 84 гроші за годину нетто. Бетонщик, арматурщик до 43 злотих нетто на руки. Робота на виробництві LG до 30 злотих 30 грошей нетто на руки за годину. Якщо цікавить робота в Польщі, ви шукаєте роботу, в описі під відео в першому закріпленому коментарі в шапці профілю є посилання на коротеньку анкету. Заповнюйте, з вами зв'язується менеджер і ви разом шукаєте для себе найкращий варіант роботи в Польщі. Більшість українських біженців, які зараз проживають в Польщі, імовірно не повернуться в Україну навіть після того, як буде досягнуте перемир'я мир. Про це повідомляє Reuters. Про це повідомляють з Польщі. Про те, що більшість українців все ж таки залишиться на території Польщі. Польща з початку повномасштабного вторгнення Росії в лютому 22-го року надала притулок близько мільйона українських біженців. Вони інтегрувалися у місцевий ринок праці. За оцінками експертів, стимулювали економічне зростання. Аналітики Fitch Мілан Трайкович підкреслив, що навіть у разі перемир'я великий відсоток цих людей залишиться в Польщі, роблячи неймовірно великий внесок у ВВП та макроекономічну стабільність Польщі. Fitch прогнозує, що економіка Польщі зростатиме на 3% у 2025 році, ще на 3% у 2026 році та на 3,1% у 2027 році. Водночас польський уряд оцінює показники дещо вище на рівні 3,4, 3,5 та 3% відповідно. За даними статистики, окрім біженців, ще до війни у Польщі мешкали від кількох сотень тисяч до понад мільйона громадян України. І взагалом більше 2 мільйона українців зараз на території Польщі.
Половина з них має статус Укр, половина користується іншими документами. Я не можу сперечатися, підтвердити чи спростувати це. Я знаю, що багато хто мене оглядає, хто за мною слідкує і дивиться мої відео, пишуть коментарі, пишуть повідомлення про те, що вони хочуть додому і вони повернуться додому. Але багато хто не дивиться і не слідкує, і вони планують своє життя в Польщі. І так, багато хто залишиться в Польщі. Але чи це буде більша половина? Мені складно сказати. Я знаю, що дуже багато громадян України хочуть повернутися в Україну. І точно після перемир'я, після тишини, спокою і миру на території України якась частина точно повернеться. Так як я і говорив скорше, чим довше буде тривати війна в Україні, тим менше повернеться. Якщо це буде сьогодні, завтра, післязавтра, цей відсоток буде більший. Якщо це буде через рік, два або три, або 10, цей відсоток буде значно менший. Тому так, тут є доля правди в цьому, але чи це більшість? Ну, тут велике питання. Перейдемо безпосередньо до Польщі і до бізнесу, який відкривається українцями. У першій половині 2025 року Центральна реєстрація та інформація про бізнес зареєструвало 21 500 заявок на введення приватного підприємства від осіб, які не мали включно польського громадянства. Ця кількість становила 14,5% від усіх таких заявок. Українці переважали у списку, на них припадало майже 17 тисяч заявок. У першій половині 2025 року Центральна реєстраційна та інформаційна служба бізнесу отримала загалом 149 тисяч заяв на реєстрацію фізичних осіб-підприємців. З них переважна кількість становили поляки – 127 тисяч. Водночас кількість заяв від осіб з іноземним громадянством досягла 21 тисячі 500, зберігши рівень попереднього року. Матеуш Левандовський з організації роботодавців Польщі нагадує, що в умовах старіння суспільства та нестачі робочої сили активність іммігрантів також у сфері підприємництва має вирішальне значення для конкурентоспроможності самої країни Польщі. І так, як бачимо, по інформації з Польщі, по інформації з польських ресурсів, кожен сьомий бізнес, який відкритий в Польщі, відкритий українцями. Сплата податків, робочі місця, розвиток економіки на території Польщі за рахунок українців. Тут все. Давайте переходимо ще до повідомлень з України щодо українців за кордоном по всій території Європи, не тільки Польщі. Це заява Сибіги, міністра закордонних справ України. Від сьогодні автоматизований нотаріат підключений в усіх без винятку посольствах і консульствах України за кордоном. Про це повідомив очільник МЗС Андрій Сибіга. Сьогодні завершили розпочати 1 липня введення в дію автоматизованої процедури подачі документів для вивчення нотаріальних дій. Від сьогодні українці за кордоном для вчинення нотаріальних дій мають можливість подавати інформацію та документи в електронній формі через електронний кабінет заявника інформаційно-комунікаційної системи МЗС «Є-консулат» у всіх 120 закордонних дипломатичних установах України, які надають консульські послуги, пояснив Сибіга. Як зазначив очільник МЗС, громадяни у зручний для нас час через надійну та доступну систему «Є-консул» можуть подати онлайн-заявку на вчинення нотаріальної дії, завантажити зразок необхідної довіреності чи нотаріальної заявки, підвантажити усі необхідні документи. Всі процедури подачі на обробки документів тепер можна буде зробити без потреби попереднього фізичного відвідання дипустанови. Замість довгого очікування подорожей, оформлення, тепер зручна онлайн-процедура і згодом короткий візит, щоб лише забрати готовий документ. Я ще не знаю, які конкретно можна буде документи робити, подавати онлайн. Потрібно зайти на офіційний сайт. До речі, повідомляється також, що від сьогодні має з'явитися ця інформація вже на офіційному сайті. Я ще зранку дивився, ще не бачив, щоб там були зміни і було пояснення, що, як, яким чином, як це можна зробити. Але кажуть, що вже сьогодні, від сьогодні, можливо, з обіду, можливо, з вечора, можливо, від завтрашнього дня з'явиться повністю пояснення. Тому для тих, кому потрібна ця процедура, тому кому потрібно онлайн подати документи, це буде дуже зручно, тому що я розумію, що не в кожному місті, не в кожному селі є консульство, деколи українцям до консульства треба їхати сотні кілометрів, а тут можна буде онлайн це зробити. Тому, як на мене, це хороший позитивний крок України в наведенні комунікації з українцями за кордоном. Полегшення можливості отримання тих чи інших послуг, а не обмеження їх. Тому чекаємо безпосередньо роз'яснення вже на самих офіційних сторінках різних консульств. Я думаю, що в них там буде різна інформація, можливо, десь більше можна буде документів подати, отримати, можливо, десь менше. Тобто тут треба ще почекати. День-два, я думаю, що все з'явиться. Але це добре, тому що навіть якщо щось можна буде замовити онлайн і 2-3 рази не їхати за сотню кілометрів, щоб його взяти, це вже економія тим громадянам України на пальному, на квитках, на часі. Це 100%. Це позитивно. От в тому напрямку потрібно, щоб МЗС і рухалось полегшенню отримання тих чи інших послуг за кордоном. Це в першу чергу. Не обмежувати, не заважати, а полегшити. Оце першочергове, що має робити Міністерство закордонних справ в Польщі, в Європі, в Америці, Канаді і інших країнах. І закінчити цей випуск на сьогодні хотів таку інформацію з сайту Прикордонної служби України. У першій половині 2025 року кількість перетинів кордону України в напрямку Європи рекордна кількість. Більше ніж 16 мільйонів разів було перетнуто кордон. Із них 14 мільйонів – це перетин кордону українцями. Тобто за останні кілька років Це рекордна кількість перетину кордону. Ця цифра включає в себе як виїзд за кордон, так і повернення в Україну. І, на жаль, більше все ж таки виїхало, ніж повернулося. При цьому виїхало більше громадян, ніж повернулося. 7 мільйонів 170 тисяч виїхало, а 6 мільйонів 920 тисяч громадян повернулося в Україну. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною, що слідкуєте до кінця. Підтримайте це відео, будь ласка, це дуже потрібно. Вподобайка, підписка на канал. В описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі: Instagram, TikTok, Telegram, де можна задати запитання, отримати відповідь. Приєднуйтесь також туди. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. До зустрічі в наступних відео.